Вітаю, дорогі глядачі! Маємо неймовірні світлини. У Туреччині командири захисники Азовсталі зустрілися зі своїми сім'ями. Це перша зустріч українських героїв Маріуполя зі своїми родинами за кілька місяців. Українські командири Азовсталі, яких звільнили з російського ПОЛОНУ, Денис Прокопенко, Редіс, Сергій Волинський, Волина, Святослав Паламар, Калина, Денис Шлега та Олег Хоменко зустрілися зі своїми родинами. І емоції ви бачите просто у них на обличчі. Це такі щасливі миті, і дуже приємно, що можемо бачити ці світлини. Про це у телеграмі повідомила перша леді України Олена Зеленська, яка разом з керівником О П Андрієм Єрмаком була присутня на зустрічі з командирами та їх родичами. Емоцій багато, каже Олена Зеленська. Шлях до цієї миті був довгий і важкий. Нарешті вони змогли обійнятися. Передала їм привіт і подяку від України, від президента та всіх людей, за яких вони воюють. Перша леді також запевнила, що Україна бореться і боротиметься за всіх наших людей. Їх ще багато в російському полоні, чоловіків і жінок, військових і цивільних. І нам потрібен кожен і кожна живими, підсумувала вона. Нагадаю, що Україна повернула з російського ПОЛОНУ захисників Маріуполя, серед них є воїни Азову. двісті наших героїв обміняли на кума Путіна Віктора Медведчука, а командирів Азовсталі на п'ятдесяти п'ятьох окупантів. Президент Володимир Зеленський заявив, що п'ятеро командирів захисників Маріуполя залишатимуться в Туреччині до кінця війни. Такими були умови обміну. Також Олена Зеленська під час візиту до Турецької Республіки зустрілася з першою леді Туреччини Еміне Ердоган, Вселенським патріархом Варфоломієм і взяла участь у церемонії спуску на воду корвета «Гетьман Іван Мазепа», який будують для нашої країни. Також під час візиту до Туреччини керівник Офісу глави держави Андрій Єрмак за дорученням президента Володимира Зеленського вручив ордени «Золота зірка» п'ятьом військовослужбовцям, захисникам Маріуполя та Азовсталі, яким присвоєно звання Героя України. Бачимо ці непідкупні емоції, як красиво бачити рідних героїв з Азовсталі. Ну, поки вони ще в Туреччині, але після перемоги України над Російською Федерацією від цієї навали ми, звичайно, побачимо їх вдома і, як належне, привітаємо наших героїв. А в продовження подивимося відеозвернення від Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці! Важливі події відбулися сьогодні в Туреччині в рамках візиту першої леді України, керівника Офісу президента та інших наших представників. В присутності Олени був спущений на воду перший корвет для нашої держави із тих, що мають бути побудовані турецькою стороною. Корвет «Гетьман Іван Мазепа». Його будівництво почалося ще в двадцять першому році і у визначений час буде завершено. Вважаю дуже символічним, що він отримав саме таке ім'я. Попри століття російської брехливої пропаганди, історична правда і справедливість все одно перемагають. І немає жодної причини, щоб зірвався наш проект будівництва нового флоту для України. Ми реалізуємо всі намічені плани. Наша мета – це створення в Україні повноцінної бази для обслуговування і будівництва кораблів. Сьогодні ж Андрій Єрмак разом з українською делегацією відвідав потужності компанії «Байкар», яка виробляє, зокрема, і для нас добре усім відомі «Байрактари». Від імені усіх українців Андрій подякував керівникам компанії та вручив голові ради директорів Сельчуку Байрактару орден за заслуги, яким той був відзначений до річниці незалежності України. Однак і ця зустріч не символічна, вона цілком практична. Ми готуємось до створення в Україні навчального центру і заводу компанії «Байкар», а також спільного виробництва авіадвигунів. Обов'язково реалізуємо і ці проекти. Україна завжди була і буде одним з європейських центрів військової та авіаційної промисловості. І я пишаюсь, що можу сказати ці слова абсолютно впевнено і обґрунтовано за підсумками вже двохсот двадцять першого дня повномасштабної війни Росії проти нашої держави. Щось у когось пішло не за планом. І цими зустрічами наша дипломатична активність сьогодні зовсім не вичерпується. Відбулась також зустріч перших леді України і Туреччини. Я дякую президенту Ердогану і його дружині Еміне за незмінну підтримку наших зусиль для повернення миру. Перша леді України та наша делегація зустрілась зі Вселенським патріархом Варфоломієм. Погляд патріарха Варфоломія на війну, розв'язану Росією, та його позиція щодо підтримки нашої держави добре відомі і сьогодні ще раз прозвучали дуже потужно. Я дякую за це, дякую за розуміння потреб нашого народу. Відбулись переговори керівника Офісу з радником президента С Ш А і президента Туреччини Джейком Салліваном та Ібрагімом Калином.
Дуже предметні переговори, абсолютно в інтересах України для посилення нашої безпеки. Сьогодні ж я провів переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном. Детально обговорили ситуацію на передовій, наші успіхи на фронті. Президент Макрон чітко підтримав нашу державу, засудив російські псевдореферендуми і спробу анексії нашої території. Обговорили посилення санкцій проти Росії. Також обговорили ситуацію на Запорізькій атомній станції, викрадення російськими окупантами генерального директора ЗАЕС Ігоря Мурашова. Це ще один прояв абсолютно відвертого російського терору, за який держава-терорист має нести постійно зростаюче покарання. Потужну спільну заяву маємо сьогодні від лідерів дев'ятьох держав НАТО – Чехії, Естонії, Латвії, Литви, Північної Македонії, Чорногорії, Польщі, Румунії та Словаччини. Вони засудили російські ескалаційні кроки і, що дуже важливо, підтримали наше прагнення стати повноправним членом НАТО. В цьому напрямку і рухаємось. Впевнений, і цей наш проект ми реалізуємо щоденно, як мінімум двічі. Вранці, ввечері я отримую звіти від наших військових. Цього тижня у звітах найбільшу частину займає перелік звільнених від ворога населених пунктів в рамках нашої триваючої оборонної операції. Найбільш медійною зараз стала історія звільнення Лиману Донецької області. Але успіхи наших воїнів не обмежуються тільки Лиманом. Це, знаєте, така тенденція. Нещодавно хтось десь проводив псевдореферендуми, а коли повертається український прапор, про російський фарс з якимись там папірцями і якимись там анексіями ніхто і не згадує. Окрім, звичайно, правоохоронних органів України. Бо кожен, хто причетний до будь-яких елементів агресії проти нашої держави, буде за це відповідати. І я дякую усім, хто наближає ці моменти перемог, хто повертає український прапор на його законні місця на українській землі. Я дякую всім, від генералів до рядових, від професійних військових, розвідників, спецслужбовців до волонтерів і кожного, хто допомагає обороняти нашу державу. А особливо відзначу за успіхи на сході нашої країни двадцять п'яту, вісімдесяту, вісімдесят першу, дев'яносто п'яту бригади десантно-штурмових військ, чотирнадцяту і дев'яносто другу окремі механізовані бригади, першу, четверту і сімнадцяту танкові бригади, сили спеціальних операцій, підрозділи Національної гвардії та Національної поліції, співробітників Служби безпеки України і наших розвідників, ГУРМО. Дякую, воїни. І ще одне. Сьогодні в Україні відзначаються два професійні свята. День учителя, День працівника освіти і День сил тероборони.
Звичайно, сказано вже багато добрих, теплих слів і для освітян, і для наших тероборонівців, але хочу дещо додати. Ефективна оборона неможлива без хорошої національної освіти. А хорошої національної освіти не буде без ефективної оборони. На щастя, ми маємо обидва ці елементи. Завдяки професійності та сумлінності українських вихователів, вчителів, викладачів у нас є воїни, які знають, що таке людяність і цінують все те, що уособлює собою Україна. А завдяки нашим хоробрим воїнам українська освіта на українській землі передаватиме наші цінності усім поколінням нашого народу. Я дякую кожному українському вихователю, вчителю і викладачу. Дякую кожному нашому захиснику, кожній захисниці. Я дякую воїнам сто двадцять сьомої бригади тероборони за захист Харкова і звільнення території Харківщини, воїнам сто десятої бригади, які хоробро дають відсіч окупантам на Запорізькому напрямку, воїнам сто двадцять дев'ятої бригади мого рідного Кривого Рогу, які відзначились хорошими результатами і звільнили, зокрема, Архангельське та Миролюбівку, воїнам сто п'ятнадцятої бригади тероборони, які зробили чималий внесок у захист Житомирщини, а також воїнам сто сімнадцятої бригади, які захищають північно-східний напрямок на Сумщині. Україна переможе! Слава Україні!